Артем, оціни від нуля до десяти. Вчити чеські слова списками.
М, Я б сказав, це три з десяти, це просто марна трата часу. Усе це треба сидіти, виписувати, друкувати, а результату все одно нуль. Я ставлю нирку на те, що а, коли вам реально це усе буде потрібно, ви половину і не згадаєте. Тому залишаю три, надії, що щось таки да осяде в голові. Але це скоріше виняток.
Далі вчити часи таблицями і зубрити ці таблиці.
Один із десяти. Просто зубрячи таблиці, ви нічого не вивчите. А часи можна вивчити, коли ви розумієте, у яких контекстах їх можна використовувати.
Читати книги.
десять із десяти. Це реально ефективно і круто. Але на це насправді треба виділити час. Працює набагато краще, ніж вчити слова за списками, бо тут ви реально одразу бачите контекст.
І останнє слухати чеську фоном.
Я ставлю чотири. Це не найефективніший спосіб вивчити чеську. Якщо ви реально хочете вивчити чеську на основі аудіювання, потрібно докласти, ну, достатньо багато зусиль і уважно вслухатися. А якщо ви просто включите чеську балаканину на фоні, то так її і вивчите, і зрозумієте, як набір незрозумілих звуків.